Росіяни обстріляли 12 населених пунктів Донецької області. Одна людина загинула, одна отримала поранення. Руїни та сміття замість дому. Наслідки обстрілів окупантів Максимільянівки на Донеччині. Був на «Азовсталі» і тримав позиції у центрі Маріуполя. Історія нацгвардійця з позивним «Цербер».
Окупанти били по 12 населених пунктах Донецької області градами, ракетами С-300, артилерією та танками.
Зокрема, це Роздолівка, Веселе, Білогорівка, Берхівка, Бахмут, Ступочки, Кліщіївка, Озарянівка та Торецьк. На Авдіївському та Шахтарському напрямках ворог з артилерії обстріляв населені пункти Новобахмутівка, Авдіївка, Первомайське, Водяне, Невельське, Красногорівка, Георгіївка, Мар'їнка, Богоявленка, Новомихайлівка, Велика Новосілка, Нескучне, Пречистівка та Вугледар.
Зранку російські окупанти відкрили вогонь по Кураховому.
9:10 і 9:30 відбувся обстріл міста Курахова. Один из обстрелов был кассетными боеприпасами. Ну, на данный момент пострадавших нет. Сейчас пошкодження ще только выявляем.
З градів ворог бив по Авдіївці, каже Віталій Барабаш.
Вночі був один масований обстріл і, скажімо так, майже всю ніч такі хаотичні. Здебільшого градами працювали, ну так, по два, по три випустять і там потім в іншому напрямку 2-3 і так от майже всю ніч кошмарили місто. По позиціям також всю ніч там лупили. Складно було на цьому Новобахмутовці, там це південніше від Авдіївки, там вони намагались вчора декілька разів штурмувати Новобахмутовку, ну, хлопці на місці втримали.
Внаслідок ворожого обстрілу припинено газопостачання у Часів Ярі на Донеччині, повідомив Сергій Чаус.
Це не один обстріл, це вже спільна, скажімо так, по накопиченню. І, відповідно, ми вже не можемо відновлювати там, декілька обстрілів раз за разом, це не один раз. Хлопці намагалися ремонтувати, як тільки могли. Але на даний момент все складніше і складніше це було, по ітогу ми маємо те, що маємо. Зараз ми залишились без газу і, відповідно, без тепла.
За словами Сергія Чауса, вода та електрика у міста подаються з перебоями. Юлія Слабінська, новини на Суспільному Донбас.
Одна воронка там на плану. Та ну там переулку, а друга я тільки вийшов на вулицю. Як улупило, мене накрило там грязюкою всім.
А жінка кричить, прийшлось, блін, залазити. А вона отут присипало було.
Жителі Максимільянівки прийшли на допомогу Миколі Воленшаку, розчищають завали та сміття на місці, де раніше був його будинок. Напередодні росіяни поцілили в дім ракетою.
Слов нема просто.
Всю жизнь еще баба с дедом строили.
Ой, 68 років прожив, а тепер хоч під забор.
Внаслідок влучання ракети загинули домашні тварини – коти та собаки родини.
Сподіваємося, що світ це побачить, що нададуть допомогу нашим військам, можливо, якась допомога нашому цивільному населенню гуманітарна. Ну, а основна, ну, це, на мою думку, основна допомога це, я думаю, що це зброя для наших Збройних сил України. Щоб дійсно, ну, повністю всю надати достойну відсіч і прогнати окупантів.
До повномасштабного вторгнення росіян у Максимільянівці проживали близько 2000 людей. За даними керівника Мар'їнської військової адміністрації Юрія Григульця, наразі у селі залишається до 200 жителів. Данило Черниченко, Юлія Бітімєрова, Суспільне новини, Донбас.
Голова Старобільської громади Яна Літвінова згадує, про початок вторгнення росіян розуміла за декілька днів до його початку.
24 почалось у мене набагато раніше, ніж робочий день, бо перший телефонний дзвінок був про те, що через декілька годин буде офіційно оголошено початок війни. Звісно, що я зібралася і поїхала до адміністративної будівлі, в адміністрації районній ми збиралися і розмовляли про те, що потрібно зробити першочергово. Ми вже розуміли, як сказала раніше, про те, що буде повномасштабне вторгнення саме зі сторони кордону.
Вночі 25 лютого російські найманці обстріляли місто, поцілили у житловий квартал. Співробітникам ДСНС під завалів житлового будинку вдалося врятувати шестеро людей. Одна людина загинула.
Це цивільні об'єкти, це житлові будинки. На той час вже орки почали заходити до організацій, на яких стояли ревуни. І ми взагалі не були в нас не було можливості, щоб була повітряна тривога, бо всі будівлі були захоплені. Відтак, через телеграм-канал ми інформували людей, що бігом в укриття, всі ховаємося.
На початку березня російські найманці оточили місто. 2 березня місцеві мешканці вперше вийшли на мирну акцію протесту проти окупантів.
Не надо нас освобождать! Мы свободны и так! Валите!
Люди, які вперше вийшли на мітинг, це люди не тільки з бюджетної сфери, а це й громадяни, які проявляли свою активну позицію, які казали про те, що Старобільськ – це Україна. Ви знаєте, в подальшому були допити мене. І були такі фрази, що це все було проплачені мітинги. Вони навіть не розуміли, що люди можуть проявити свою активність і свою позицію.
6 березня, каже Яна Літвінова, зателефонували окупанти та призначили зустріч. На розмову з окупантами жінка покликала і місцевих жителів.
Фу, як воняє. Вот это пахне русский мир просто.
За 40 хвилин зібралась значна кількість людей, і вони постійно підтягувались. Згодом з'ясувалося, що це була провокація для того, щоб виокремити найактивніших, бо саме після того, як було знято їх ганчірку і наш прапор повернувся на своє законне місто, вони почали масові репресії населення.
Після цієї акції протесту, згадує Яна Літвінова, довелося переховуватись у своєму місті. Росіяни її знайшли.
Я можу сказати, що після цього другого допиту я зрозуміла, що моє життя нічого не вартує для них. Вони можуть розстріляти, вбити. І що найголовніше, що вони знають про мою доньку і що вони можуть завдати їй шкоду. Тому я повинна рятувати її. Після допиту я швидко забрала дитину свою, зібрала свої речі і вирушила.
За словами Яни Літвінової, окупаційна влада досі переслідує проукраїнське населення у захоплених ними містах. Старобільська міська військова адміністрація відновила свою роботу на Львівщині. Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.
Окупанти минулої доби проривалися в районі Кремінної на Луганщині. Інтенсивність боїв на цьому напрямку не вщухає.
Вчора ворог намагався навіть зробити прорив за допомогою десь роти танків, навіть трохи більше, і роти піхоти. Важкий був бій, декілька танків Так і залишились на полі бою. Вже вони не здатні виконувати свої там завдання, тому що наші хлопці їх просто знищили. Прорив не вийшов, тому зараз ситуація стабілізувалася.
За минулу добу на Лиманському напрямку росіяни здійснили майже 500 артилерійських обстрілів. Відбулося 12 бойових зіткнень, внаслідок чого 84 окупанти загинули, повідомив речник Східного угрупування військ Збройних сил України.
На початку повномасштабного вторгнення нацгвардієць з позивним «Цербер» проходив строкову службу в лавах Національної гвардії України у Маріуполі.
І по своєму бажанню, чим могли, тим допомагали їм. Залишалося десь приблизно 30 днів до демобілізації. Почалась війна, ми проснулися по тривогі, але не повірили, що це дійсно може бути так. Потім через день-два нас відправили на Азовсталь, останній форпост, так. Потім нас перекомандували до Азова. От, ми працювали в артилерії, підвозили снаряди. Через півтори-дві неділі боєкомплект закінчився, і я пішов добровольцем на ноль. Була перша позиція у мене в центрі Маріуполя за драмтеатром.
Бачив, як росіяни авіабомбами знищували драмтеатр, де знаходилися цивільні, каже боєць. Маріуполь росіяни обстрілювали з усіх видів озброєння.
Дуже багато авіації і артилерії. Це ж техніки дуже много. Десь з 7 ранку розпочалися у них артилерійські обстріли. Потім після цього йде техніка. Тобто це 2-3 танка у них виходить на позиції, вони відстрілюють свій боєкомплект. Після цього виходять їхні БТРи, також вистрілюють. І після цього йде піхота. Дуже легка тактика по книжці. Все по стандарту. Але техніки в них було дуже багато.
Під час вуличних боїв Цербер отримав поранення. Через 3 доби, каже, його евакуювали гелікоптером у Дніпро.
Це 28 березня на Приморському районі. Це неподалік там від драмтеатру, вниз, якщо йти. Їхав танк, пролетів дуже швидко перехресток, тобто йшов на розворот і в наше здання поцілив. 31 березня в 6 годин 7 ранку ми летіли наскільки низько, що ми навіть торкалися землі. Коли ми вже прилетіли, приїхало дуже багато скорих помощ. Я не знав, де я ще. Дуже добра тьотенька в скорій помощі. Її звати було Надя, по-моєму. І вона мене цікавилась, чи знаю я номер телефона рідних. Я, звісно, знаю, до мами набрав. Я просто подзвонив, <laughs> помню тоді. Алло, мама, привіт, так, я живий. І вона зразу зрозуміла, що я в Дніпрі. Дві неділі боєкомплект закінчився.
Наразі військовослужбовець пройшов лікування після поранення та повернувся на службу до побратимів у бригаду «Азов». Юлія Слабінська. Новини на Суспільному «Донбас».
Нам історики, краєзнавці розказували те, що колом виконання, ну, в скіфській традиції, коло – це безкінечне життя, і тобто це справжнє, по-справжньому оберегу.
Такі килимки-обереги скаути Покровська плетуть для військових Збройних сил України. Долучаються до роботи зо два десятки підлітків.
Підлітки дуже охоче зайнялися цими вправами. Це дуже така арт-терапевтична вправа, бо вона і заспокоює, і діти дуже швидко засвоюють, дуже швидко засвоїли цю техніку. Передавали і на передову, і в пункти обігріву, тому що дуже складна зима для нашого міста.
Трикотажний шнур для виготовлення килимків закуповують за свої гроші. Вже використали 40 кілограмів. Спочатку, розповідає Наталія, плели зі старих речей.
Робимо невеликими, тому що якщо <clears throat> брати запорізьких захисників, як у нас там багато друзів, то вони використовували їх під броніки, бо коли немає теплої одежі, натирає, ну, і на спину, ну, дівчата сидять.
Плетуть такі килимки-обереги діти вдома в цілях безпеки. Передали на фронт вже 150 своїх робіт. Днями почали плести і сітки. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.